Масштабний турнір до четвертих іменин. Так свій день народження відзначила обласна асоціація аматорського мініфутболу. Участь у змаганнях взяли двадцять команд. Детальніше у сюжеті далі.
Турнір з мініфутболу тривав більше місяця. У підсумку головний приз у фіналі розіграли команди П П «Валюк» та «Солтекс». Матч вийшов бойовим та безкомпромісним. Основний час завершився в нічию три три. Гравцям П П «Валюк» вдалося зрівняти рахунок на останніх секундах. І в серії пенальті фортуна посміхнулася саме їм.
Команда готовилась, играем уже довольно, этим составом, что играем, довольно-таки уже долгое время. Но еще подтянули, правду, пару молодых игроков. Сам турнир прошел на хорошем уровне, нам всем очень понравилось.
До трійки призерів турніру також увійшли «Солтекс» та «Надія». Остання у матчі за бронзу здолала «Дахнівку».
Мне очень приятно, что нашей команде за такой большой период удалось наконец-то достичь определенного результата, занять третье место на этом замечательном турнире. Спасибо большое организаторам. Они все организовали, конечно, по максимуму.
Найкращим гравцем турніру визнали Сергія Мачульського із «Солтекса», а футболісти П П «Валюк» Сергій Дідов та Ярослав Іщенко стали найвправнішими бомбардиром та воротарем. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.